Газонокосарка їздити по газонній рішотці? Показую, що може. Вмикаємо. Все прекрасно, все чудово їздить. Тепер дивимося. Тут ось скосило, да? Підняло нам на цю висоту, яку я виставив. Тут а ось до не кошено. Все прекрасно їздить, воно навіть його не відчуває. Тобто трава заросла велика. І бачите, там видно газонну рішотку, там, де біля лавочки сидиться, воно більш витопчується. Тут травичка, виходить, у нас вища, і газонної рішотки абсолютно тут не видно, і газонокосілкою можна їздити. Да, аерацію ти на газонній рішотки не зробиш, але вона, газонна рішотка, застеляється там десь, ну, не треба всю площу там, наприклад, її застеляти під траву, якщо тільки під стежку там, де ви ходите. Е, розмір шістдесят на сорок однієї секції. Ось тут я вам зараз покажу розмір шістдесят на сорок, ось до вона йде. Ось тако, бачите, чик-чик-чик, і десь отут тако закінчується такий розмір. шістдесят на сорок. Е, машиною можна їздити, бусом чи джипом, три тони витримує. Ціна лише сто тридцять п'ять гривень за одну секцію. Можна засипати землею, засівати травичку, можна засипати якимсь щебнем, і собі буде у вас, ну, прикольно воно так класно виглядати.